Кожен з нас п'є каву. Хтось більше, хтось менше. Але як кава впливає на наш організм? В першу чергу на наші кістки та суглоби. Адже всі чули, що кава вимиває кальцій та мінерали з нашого організму. Можливо, є якісь чотири прості кроки, які вбережуть нас від цього негативного ефекту? Однозначно є. І про це ми поговоримо в цьому відео.
А зараз, користуючись можливістю, я радо запрошую вас підписатися на перегляд багатосерійної інтернет-передачі про навколо кавову тематику. Так, ви в жодному разі не пропустите цікаві факти та різні нюанси, пов'язані з кавою.
Я думаю, варто почати з того, що саме потрібно нашим кісткам і суглобам. Маю на увазі, які вітаміни та мінерали. В першу чергу це кальцій, магній, трохи фосфору, вітамін К два, вітамін Д та кислоти омега три. Нашого внутрішнього скнару можна потішити хіба що вітаміном Д, тому що частково ми його можемо отримувати безкоштовно, прогулюючися на дворі під нашим сонечком. Тепер про найголовніше. Чи вимиває кава кальцій з нашого організму? Так, вимиває. Якщо випити більше трьох чашок кави в день, то ми втратимо двадцять міліграмів кальцію. А ще бонусом кава зменшує всмоктування кальцію організмом на десять-п'ятнадцять відсотків. Тобто, якщо ми випили каву зранку, в обід і ввечері, то бонусом до того, що ми втратили кальцій, ми ще й зменшили можливість організму його повноцінно засвоювати. Наскільки це страшно? Одна склянка молока двісті мілілітрів містить в собі двісті п'ятдесят міліграмів кальцію. В найгіршому випадку ми засвоїмо тридцять відсотків. Мінусуємо одразу вплив кави на наш організм, це ще мінус п'ятнадцять відсотків. Завдяки математиці ми можемо порахувати, що з одної склянки молока ми отримаємо тридцять сім міліграмів кальцію. Виходить, одним махом ми покрили всі втрати. Також джерелом кальцію для нашого організму є і інші продукти, тож тут засмучуватися точно не варто. А що там з магнієм, вітамінами та жирними кислотами? Суттєвого впливу на вище перераховане кава не має. Як то немає, то чого ж тоді її не можна пити, запитаєте ви? Давайте розберемо основи. Кава має сечогінний ефект, відповідно вона сприяє зневодненню організму. Разом з цим відбувається вимивання з організму наших корисних мікроелементів. Виходить, коли ми ходимо в туалет, то ми втрачаємо кальцій, магній та інші корисні речовини. Можливо, тримати все в собі? Однозначно, цього робити точно не потрібно. То що ж тоді варто робити? Пам'ятати про основні правила, коли ви п'єте каву. Перше. Якщо ви випили горнятко кави, випийте склянку води. Друге. Якщо у вас є можливість пити каву з молоком, то зробіть це. Але хоча від того молока може бути більше шкоди, ніж від самої кави. Класно бути людиною, правда? Третє. Ваше харчування повинно бути збалансованим та повноцінним. Жити на одній мівіні та ранковому американо – це дуже погана ідея.
Четверте. Варто пити каву без кофеїну, адже оці всі страшні речі, про які ми говорили раніше, це якраз справа рук цього маленького шкідника. Суглоби. Ми їх і так не бережемо, та ще й добиваємо різними своїми напоями. Суглобова синовіальна рідина – це в'язкий гель, який зменшує тертя хрящів та живить їх. Коли організм зневоднений, ця рідина змінює свої властивості, а мастило гіршої якості збільшує тертя, від чого виникає біль. Не такий, звісно, біль, коли вам за додаткові гроші додали карамельного сиропу до кави, бо так буде смачніше, а справжній біль. Тож, щоб уникнути таких проблем, варто пити достатню кількість рідини, багато рухатися, адже рух – це життя. Також мати в своєму раціоні продукти, багаті на жирні кислоти, омега три та гіалуронову кислоту. То що ми маємо в сухому залишку? Кава – це не вбивця наших кісток і суглобів, а ось нестача сну, погане харчування, стреси і сидячий спосіб життя – це справжні диверсанти. Тож, якщо ви спите чотири години на добу, харчуєтеся фастфудом і переживаєте через дві чашки кави, то це дуже дивні пріоритети. Давайте почнемо з найважливішого – з себе. А кава? Ну що кава? Просто пийте її з розумом і буде все добре. Тож, до зустрічі у наступних відео. Бувайте!